Усім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал В'яжемо разом з Nadiia. Як ви вже знаєте, а може ще й не знає хто, Valentyna з каналу Творимо красу організувала такий спільний проект, підготовку до Нового року «Сніжинка на долонці». Ми в'яжемо все, що зв'язано з сніжинками, з Новим роком, те, що може прикрасити нашу домівку, нашу ялинку новорічну. Тому я вирішила взяти в цьому проєкті участь. І, можливо, вже хтось бачив, я вив'язала ось такі дві сніжиночки. Схемки я на них скидала вже у спільноту. Це така була умова Валентини. От такі у мене дві красуньки вийшли. Я їх ще не крохмалила, не знаю, як це, ну, одним словом, буду я це робити чи не буду, поки що вони в мене так. І до компанії я їм вирішила ще зв'язати із залишків пряжі ще дві такі сестрички. Ось такі сніжиночки, посиланнячка, тобто схемки я залишу у спільноті на цю сніжинку. Вони ідентичні. Одна зв'язана гачком номер 2,5, а ця 1,5. І вони трішки так, знаєте, начебто і однакові, начебто і відрізняються. Ну, але вони класні. Вони такі, знаєте, гарно виглядають. Як я буду їх закріплювати, поки що не знаю. Можливо, просто ниточкою, можливо, щось зв'яжу ще до них. Ну, ще не думала. Можливо, це буде просто якийсь подаруночок для когось до чогось. Так? Тому ось такі у мене <laughs> перші невеличкі сніжинки, перший невеличкий такий звіт буде. Надіюся, що ще щось до Нового року пов'яжу. В цьому проєкті немає взагалі ніяких таких, знаєте, рекомендацій. Просто потрібно випустити хоча б одне відео до Нового року з своїми готовими роботами, з своїми виробами. Можна, звісно, процес підключати, але я не підключалась, так як це в мене був такий момент <laughs> миттєвий. На роботі вимкнули світло, в мене були ось такі ниточки. Я думала, що ж зв'язати з залишків, і гачок був в сумці. Ну, знаєте, як ото гачок завжди чи спиці з тобою, і <laughs> схватила швиденько, знайшла схемку і зв'язала ось такі дві сніжинки. Тому дане відео, я думаю, буду завершувати. На ці дві схемки, повторюся, вже є на ці дві сніжинки вже є схеми в спільноті. На цю сніжинку я в спільноту їх додам. Тому переходьте, дивіться, в'яжіть. На цьому буду прощатися. На все добре, до нових зустрічей. Пока-пока!